Процес пасинкування помідорів досить простий, хоча у нього є свої тонкощі. Головне завдання дачника – зрозуміти, які помідори потрібно пасинкувати, а які обійдуться і без цього. Визначитися з цим можна на практиці, а можна і ретельно вивчивши теорію. Що ж таке пасинкування? Це видалення бічних пагонів, що утворюються в пазухах листків у природному середовищі. Проживання. Томати – це багаторічні рослини, і перші 3-4 місяці вони витрачають на нарощування зеленої маси і кореневої системи і лише потім приступають до цвітіння. В запасі у них довгий теплий період, а на кожному пагоні поступово виростають зав'язі, тому пасинкувати їх немає необхідності. В умовах нашого короткого літа дозволити кущиків помідорів таку розкіш ми просто не маємо права, вони будуть пишними, зеленими і в кращому випадку ледь встигнуть зацвісти до холодів. А вже про стиглих плодах не варто і мріяти, тому в хід йде формування куща за допомогою пасинкування і прищипування. Як правильно видаляти пасинки? Здавалося б, в вирізанні або виламуванні пасинків немає нічого складного. Проте багато городників не можуть впоратися з цим завданням і рік від року зазнають поразки в зеленій війні. Головне правило борця з пасинками полягає в тому, що робити це потрібно вчасно, тобто не пізніше, ніж вони стануть більше 4-5 см в довжину. У цей момент вони ще тонкі, не тягнуть сили з материнської рослини і їх легко видалити руками або за допомогою ножиць. Перше пасинкування проводять через 2 тижні після висадки розсади в ґрунт, а потім повторюють регулярно, кожні 10-14 днів. Це дозволяє своєчасно відстежувати наростаючі пасинки і запобігати загущення куща. Чи не виламуйте пасинок цілком, залишайте пеньок висотою 2 см. В цьому випадку новий відросток на цьому місці не з'явиться набагато довше, залежно від сорту. Томати розгалужуються і формуються по-різному, найсильніше розростання схильні кущі і детермінантних високорослих сортів без пасинкування вони здатні перетворитися на справжнє дерево, плодів з якого ви, на жаль, не дочекаєтеся. Ті томати потрібно не тільки пасинкувати, а й прищипувати, тобто обмежувати зростання центрального стебла, щоб пасинкування пройшло максимально легко для вас і для куща. З вечора полийте помідори, а вранці, до того як прямі сонячні промені потраплять на листя, приступайте до видалення зайвої зелені. Пасинкування помідорів у відкритому ґрунті. Для вирощування у відкритому ґрунті більшість дачників вибирає низькорослі сорти томатів, адже їх простіше формувати і підв'язувати. Такі сорти не можна позбавляти повністю всіх пасинків. Це призведе до зупинки росту куща. Таким томатам залишають втечу продовження стебло, що виростає під першою квітковою пензлем.
Причому залишають його не один раз, а багаторазово, дозволяючи пасинкам замінювати один одного і плодоносити. Якщо ви вирощуєте у відкритому ґрунті помідори черрі, то забувати про формування кущів також не можна, навіть маленьких плодів на них буває стільки, що виснажений пасинками стебло може запросто зламатися. Індетермінантні сорти черрі необхідно пасинкувати, формувати в 1-2 стебла і прищипувати. Детермінантні можна тільки прищипувати, а напівдетермінантні можна формувати компактно в 2-3 стебла, але пасинкувати і прищипувати все ж потрібно. Індетермінантні томати – це рослини з необмеженим зростанням, висота яких без прищипування верхівок може досягати 2 і більше. У детермінантних томатів на верхівках пагонів формуються бутони, тому вони припиняють зростання після зав'язування певної кількості суцвіть. Висота кущів у таких рослин зазвичай не перевищує 110 см. Пасинкування помідорів в теплиці. Теплиця відмінно підійде для вирощування індетермінантних сортів томатів, літо в ній штучно продовжено, тому у куща більше часу на зростання і плодоношення, втім і детермінантні сорти в тепличних умовах виростають більше і активно нарощують зелену масу, тому пасинкувати доведеться їх все, якщо, звичайно, ви не хочете організувати на своїх 6 сотках невеликі джунглі. Індетермінантні сорти частіше вирощують в одне стебло з 5-10 кистями, що ростуть прямо на головному пагоні, всі бічні відгалуження і зайве листя, що затінюють зав'язі, підлягають видаленню. Детермінантні сорти в теплиці при правильному догляді цілком можуть прогодувати 2-3 стебла, звичайно. На верхніх кистях плоди будуть вже не настільки великими і можуть не встигнути визріти, але це не дуже істотна проблема. Для формування другого стебла вибирають сильний пасинок, розташований під першою кистю на основному стовбурі, максимально близько до неї його залишають. А всі інші відростки, які з часом з'являються, в тому числі і на ньому видаляють. У теплиці кущі томатів ростуть активніше, ніж у відкритому ґрунті, тому пасинкування потрібно проводити частіше. Раз в 7-10 днів пасинкування штамбових томатів. Найчастіше продавці насіння або розсади прагнуть заманити покупця сортами, які нібито не треба пасинкувати. Штамбові сорти томатів, а мова йде саме про них, дійсно не пасинкують в звичному нам сенсі, адже рослина формується в кілька стебел, причому на кожному з них зріє повноцінний урожай. Якщо ви шукаєте сорти помідорів, які не треба пасинкувати, то зверніть увагу на акварель, гляску кавуновий, червоний ікло краков'як, витязь лорд, білий налив 241 бетту, бонім, гаврош, ракету, невський, гном дубок, пролісок, червону шапочку, буян, дамські пальчики ямал, і все ж пасинки є і на них, хоч і з'являються вони істотно пізніше, ніж квітконоси, і не так конкурують в боротьбі за харчування. Спочатку на такому кущі залишають все нижні пасинки 4, 5 штук, що робить кущ круглим і щільним. А ось ті, що з'являються вище і загущають крону, безжально видаляють ще в стані зародків 3-4 см. Пасинкування великоплідних томатів. Великоплідні сорти помідорів рідко вражають урожаєм, але при правильному формуванні куща можуть викликати захоплення вашої родини або повагу сусідів. Відомо, що найбільші плоди, що володіють сортовими характеристиками, виростають на перших кистях, а вище дрібніють. Те ж саме стосується плодів на бічних стеблах. Вони не крупніше курячого яйця і визрівають рідко. Тому пасинкування великоплідних томатів необхідна процедура. Особливу увагу потрібно приділяти тим відростках, які з'являються трохи нижче кистей. Вони відтягують все харчування і заважають плодам розвиватися і дозрівати. В процесі пасинкування можна видаляти і верхні кисті, залишаючи на кущі не більш 5-7 штук. Це скоротить число отриманих помідорів, але підвищить їх якість, як бачите. В більшості випадків пасинкування помідорів не примха дачників, а агротехнічна необхідність. Займайтеся пасинкуванням своєчасно, і томати неодмінно віддячать вам рясним урожаєм.